Ну і зараз Мелешко проти Семенченка. Рахунок може стати сім два. Отже, Мелешко. М'яч сітці. Забиває Мелешко, сім два стає рахунок. Ну сьогодні Мелешко on fire. Мелешко топ цього. Ну і зараз Мелешко проти Семенченка. Рахунок може стати сім два. Дмитро Червінський. Удар. Троян на місці, добивання. Червінський два нуль. два нуль стає рахунок. Червінський забиває другий гол. І Алсер збільшує перевагу. Дмитро Червінський. Удар. Штрафний удар. десятиметровий Михайло Мельник буде пробивати. Мельник! Троян на місці. Зараз кіпер сі ай Team. Рятує. Штрафний удар. десятиметровий. Удар і м'яч сітці. один два. Іван Іванов відіграв один гол на сьомій хвилині поєдинку. Не сперечається, це пенальті. І у нас рівна хвилина. Іларіонов! Шмельов рятує добивання! Кривошей, м'яч сітці. сім п'ять стає рахунок. Мирослав Кривошей добиває, Іларіонов не забиває. Сперечається, це пенальті. І у нас рівна хвилина. Іларіонов!